Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава! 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 Ну що ж, дорогі мої друзі, близькі, родичі, сородичі, учні, учениці, наставники мої, предки. Всіх вас вітаю! Ось вже і прийшла осінь. Осінь, пора збору урожаю і підведення підсумків. Все енергії, мудрості і досвіду. Коли проходить рік, так, і ми підводимо підсумки, який урожай, так. І по тому урожаю ми бачили, як ми файно працювали чи не файно. Як ми були налаштовані, так, ну, що нам дав цей рік, так. Тобто, якщо ми в гармонії з собою, в гармонії з Всесвітом, то тоді і дощик падає вчасно, і урожай тоді прекрасний. Ось. Тобто це таке, на такому простому прикладі ви можете зрозуміти, що таке осіння енергія. Осіння енергія – це, власне, багатство, достаток, заможність, мудрість і досвід. І ось, власне, розпочинає осінь. Що розпочинає осінь? Закінчилося літо і починається бабине літо. Бабине літо. І 8 вересня, як 8 березня ми святкуємо Ладу Лелю, а 8 вересня ми святкуємо свято Рожаниць. Рожаниці роду православного. Це ті, від кого ми пішли, праматері наші. І, зрештою, це ті, хто породжує землю, що на землі є. І земля, вона теж відноситься до рожаниці роду православного. Макоша, матір, матінка, матір коша. Отож, свято Рожаниць – це свято урожаю. Так, і ми кладемо до вівтаря, так, і приносимо на славлення фрукти, овочі, мед, горіхи, ну все, квіти. І ми дивимося на це, і радіє наша душа, що ми в заможності, так? Що ми в благополуччі. А взагалі треба вдумуватися в слова. Багатство – це те, що від Бога. Тобто, якщо ми з богами в єдності, то як ми можемо мати в чомусь нестачу?
Якщо у нас якісь негаразди в країні, у владі, у народі, то значить ми втратили єдність з богами нашими рідними. Бо це наш рід, це ми і є, тільки воно вище, вище, вище і вище. І боги рідні, праматері, праотці наші – це ті душі, які вже досягли, давно досягли набагато вищого еволюційного рівня. І ми до них дивимося так, ого, десь там, на небесах, в праві, так. Це, з одної сторони, можна розуміти цілком конкретно, коли ми дивимося на що основне наше сузір'я яке? Велика Медведиця, так? Велика Медведиця. І ми дивимося і бачимо знову ж таки, що стожари або молочний шлях, іншим словом, так? Все говориться як, що це корова Замунь, власне, розлила молоко небесне. Так, а молоко небесне, це, звісно ж, це що? Це звізди. Це звізди, які утворили цілу галактику, так? Себто, власне, от боги рідні, вони вже керують набагато більшими процесами, галактичними і ще більше, і ще більше, так? І ось нині ми маємо Рожаниць. Це, власне, свято. Оце от почався 1 вересня, так, це почалося бабине літо. І оце зараз, ну, приблизно серединка того періоду, бабине літо. І тепер будьте уважні, тому що за бабиним літом іде дідове літо. Тобто нині ми будемо празднувати свято Рожаниць, ну, точніше, не так празднувати, як святкове славлення, тому що коли йде празднування, так, то йде багато людей, хороводи, навколо багаття ходять, ідуть чи в річку, чи в озеро, чи в море, і відправляють знову ж таки дари через воду дану матінку, і плоди, і там, і всякі солодкі, там, таке. Вот. І то все пливе, і потім пташки приходять, рибки припливають, і через них, власне, та пожертва йде. Ось. І в хороводі знову ж таки йдуть, всі проходять в хороводі через такі образні символічні врата. Врата, і ті врата, це стоїть жінка і чоловік. Жінка і чоловік вже, які мають вже діточок, ну хоча б маленьких діточок. Ну, взагалі, це вже не маленькі діточки, це вже, ну, Або ті, що вже своїх діточок мають, або, по крайній мірі, вже, ну, тобто ми бачимо, що діти, які вони виросли, вихованими, мудрими, кмітливими, веселими, щасливими, здоровими, так, тобто, ну, і тих діточок має бути хоча б 5 діточок, так, як в копному праві. Голос має той, хто має хоча б 5 дітей, то він має право щось сказати. А поки то не проявив своєї мудрості, так, і своїх сил, ну, то так, сиди і мовчи. От. І бороду, відповідно, хто не мав дітей, той не мав права і бороду носити. От. Тобто, а той, хто без бороди, то його називали блядливим. От. Блядолицем. То, відповідно, жінка і чоловік. І вони мають щонайменше 5 дітей, які вже видно, як вони себе проявляють, так, чи вже дорослі, мають своїх дітей. І ось вони так тримаються за руки, і через їхні руки, попід їхніми руками, так, а на руках вони тримають, власне, коровай, і коровай, і вишитий рушник, так? Ось. І, власне, проходять всі, вся громада проходить, особливо, в першу чергу, молодята, молоді і діточки маленькі, так? Проходять і насичуються тою енергією, енергією досвіду, енергією любові, енергією достатку. А що вам треба, знову ж таки? Вам треба достаток. Достаток – це то, що достатньо. Тобто, якщо мені особисто, то мені може бути і пів буханця хліба забагато. Так? А якщо не мені, а моїй сім'ї, ну, то, відповідно, треба вже, може, і два буханця. Так? Ну, це тільки так для мене, все рівно це для мене. А якщо я хочу зробити щось для когось, так, когось нагодувати, то мені може бути вже і вагону хліба мало. Бо я можу хотіти нагодувати дуже багатьох, багатьох, багатьох. Ось. І так і було, власне, раніше, що віддавали підприємці, комерсанти, так, торгівці, промисловці, віддавали до 80% свого прибутку. Бо вони розуміли, що вони самі того не з'їдять, їм не треба стільки. А чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. В першу чергу ти отримуєш радість. Радість і щастя, духовне задоволення. Ну і одночасно з тим воно проявляється і в матеріальному світі, і в тілі, в здоров'ї, в стосунках, в оточуючому просторі. Тож віддавали до 80% на благодійність, на побудову лікарень, доріг, храмів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А нині, що це означає? Це означає, що люди не відчувають себе в єдиному цілі, не відчувають себе в єдності.
А для того, власне, й треба. Ото як пройти під руками, розумієте, вже жінки і чоловіка, котрі мають в собі ту силу, так? От, жінка проявила себе як рожаниця роду православного, так? Чоловік проявив себе гідно, як власне, той, хто може це все сформувати. То, відповідно, ця вся громада, вона відчуває себе тоді єдиним цілим. І один про одного починають думати, дбати. А коли це робиться в усьому народі, то, відповідно, весь народ. Очка відкриваються, і люди розуміють, що ми один великий організм. Народ – це один великий організм. Я клітиночка десь там, я не знаю, там, чи в голові, чи там, чи в пальці, так, хтось там клітиночка іншого, чийсь рід – це серце, чийсь рід – це печінка, так, і відповідно не може виконувати серце функції печінки, а печінка не може сказати, я хочу бути серцем, так. А нині, власне, все навпаки. Торговці, і причому зазвичай чужородці, так, з іншого роду, з іншого народу, вони лізуть керувати нами, аби що? Аби оббирати. І вони хопають, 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 хопають. Так? Ось. Вони, може, і відчувають себе частинкою народу, однак явно не нашого народу. Отож для того, власне, нині будемо, ну, ми зробимо це в духовному плані, так? Ми зробимо це в духовному плані, власне, зробимо такі врата, так? У мене 5 дітей, вони вже дорослі, от, то вже чекаю, коли вже там внуки, внучки будуть, так, то, відповідно, значить, у мене тої сили такі є. У мого троюрідного брата теж 5 дітей, так. І так, якщо піти по родині, подивитися, то власне, це не поодинокий випадок. Тобто це в нашому роді, значить, тої сили є справді багато. Тобто не просто так, не випадково я пишу книги про любомудріє, про любов, про кохання, так. Не випадково даю посвяти в любомудрії, тому що це моя суть, це моя природа. І тих сил у мене багато, я ними ділюся з людьми і запалюються в інших людей. І ми нині зробимо таку енергетичну браму, так? І, відповідно, усі, хто чи зараз в онлайні, чи буде дивитися в записі, то ви, відповідно, можете в ту енергетичну браму пройти і прийняти благословення. Благословення достатком, якщо вам треба достатньо, так? А якщо вам треба більше, то це вже заможність. За можливостями, за вашими можливостями. Ви піднімаєтеся вище своїх можливостей. І ви тоді отримуєте більше грошей, матеріальних благ більше, ніж вам особисто потрібно, для того, щоб зробити більше для народу.
для роду свого, в першу чергу, і для всього народу. Так? Отож, власне, нині маєте таку можливість не просто самі пройти через ту браму заможності і благополуччя. Благополуччя. Тобто благополучати, так, і в благості бути, так. Благополуччя. А блага – це, в першу чергу, це благість, це якість душі, гуня, так. Є благість, є пристрасть, ну а є невігластво, смердючість. Боє. Тамас на санскриті, так. Пристрасть – це раджас, раджас – горіння, так. А благість – це сатва, сатва, святе, так. Ось. Тож нині ви маєте можливість таку, власне, не просто самі пройти духовно через ту браму і отримати благословення, благословення багатства, заможності, благополуччя, а і провести своїх діточок через ту браму, так. А за собою покликати, і якщо душі згодяться, то ви можете і всю свою родину, весь свій рід через ту браму провести, аби вони всі отримали це благополуччя. І це заможність, так? Це реальна енергія, це реальний потік, який йде зверху. І, власне, я людей також завжди учив, як відчути цей потік, потік того благополуччя. І якщо ви там пошукаєте в моїх вебінарах на Ютубі, там, то ви знайдете. Там кілька вебінарів є, власне, про потік, власне, потік заможності і благополуччя. Ось, тобто, подумайте, налаштуйтеся нині, відкрийте свою душу, аби отримати це благополуччя, ту заможність. Для чого вам це? Задумайтесь, для чого вам це? Як ви будете відчувати себе, коли ви отримаєте все, що ви хочете, все, що ваша душа забажає, все, що вам потрібно для вашого тіла, для вашого життя, для того, щоб живити не тільки своє тіло, а й свій розум, і свою душу. Так? Тобто це і духовна їжа, і інтелектуальна їжа, і емоційна їжа, врешті-решт, як поляки кажуть, розривка, так? Тобто відпочинок, якесь розважання. Розважання. Ми розважання це розуміємо як веселість, так? А поляки це розуміють як заспокоєння. Розваж мій. Тобто заспокій мене, так? Ну, якби розваж.
А ми розуміємо розважання – це, власне, веселість, радість. Так? Тобто є такі цікаві нюансики. Цікаво так. Цікаво пізнавати рідну мову і цікаво пізнавати мову сусідів. О. Ну, тим паче, що у нас багато спільного. В моїй родині то є і білоруська гілка, прадід прийшов з-під Гродно, офіцер армії Першої світової, був поранений і зустрів там мою прабабцю в госпіталі. І там закрутилось, завертілося, і пішло, пішло, пішло. Так, тобто до Білорусі в мене любов така, не просто таке відчуття рідності, так, близькості. О, ну і поляків було також і в моєму роді, і в роді моєї дружини, що цікаво. Розумієте, так от переплітається воно. Так єднається подібне з подібним. Ну що ж, надіюся, що ви вже задумалися, що вам треба, якої заможності, якого благополуччя, якого достатку, якого багатства, так, яких сил, мудрості. О. Тож, Слава Богу, слава. Слава. Приступимо. Давайте. Ну і хто самий терпеливий, то відповідно отримає найбільше. І аби народ наш відродився в силі славі своїй, очистився від той всій бредоти, нечисті, чужородства, чужевір'я, невігластва. Як і тисячі років тому промовляємо. Слава богиням нашим, роженицям роду православного! Ой, матінко Ладо, дружино Сварожа, славимо твою любов всенароджуючу, славимо ніжність твою життєдайною, матінка наша небесная, ти матір богів наших могутніх, а русині, вірні діти твої.
Славимо доньку твою Лелю прекрасною, діву нашу красною, рожаницям пожертви несемо, аби любов їхня до нас палала, аби турбувались вони про рід наш земний. І з вирію дивляться на нас боги наші славні. Тож будемо гідні любові їхньої. Слава богам і богиням рідним, слава рожаницям роду православного, слава!